Момент боровся на величезній лінії фронту, жертвуючи своїм здоров'ям, віддаючи життя. На кожному маленькому десятиметровому відтинку цього фронту, буквально здійснюючи подвиги. Ця пісня була написана, щоб підтримати всіх тих, хто чекав своїх рідних вдома. І щодня, щогодини передивлявся новини, чекав звісточок від близьких. Вона була написана, щоб дати їм надію. Ця пісня тепер кожного разу звучить у вдячність всім тим, хто наразі бореться на фронті, в морі і в небі, даючи нам можливість бути, жити, творити, стояти на цій площі. Ця пісня кожного разу звучить в шану всіх тих героїв, які пішли на щиті і, на жаль, ніколи більше не повернуться додому, а залишаться в пам'яті, в підручниках, у назвах вулиць. Залишаться, якщо ми збережемо державу, якщо вистоїмо. І ця пісня, звісно, звучить як нагадування всім нам, що багато синів і доньок досі залишаються у полоні. Вони мусять повернутися додому. Ми мусимо зробити все, щоб це сталося. Ну і наостанок ця пісня звучить, щоб нагадати всім нам, що війна не закінчилась. І ми мусимо продовжувати супротив, кожен на своєму місці робити максимум для того, щоб досягнути правильної перемоги і справедливого миру. І якщо це сьогодні невеличкий донат або великий донат, зробіть це. Якщо це завтра потреба прийти на площу, об'єднатися і показати силу українців, зробіть це. Якщо це добре слово, плече і підтримка тому близькому, другу, подрузі, якій зараз важко, зробіть це. Фінал нашого виступу сьогодні разом з вами. Фортеця Бахмут.
Зараз буде бац, вимикаємо бій, старі образи. Ось моє плече, я поруч брази. Ось вона напроти суми, зарази. Ось запоріжанка, нова фаза. Працюємо спокійно, як то вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І тисячі щитів і побратими. Також за нашими спинами. Нехай триває шлях, загнаний у кут. І палає заревом наш маршрут. Значить, є для наших рук. Тут, тут, фортеця! Зараз стане темно, і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись не даремно. Значить, ми Значить, королева, далі лава, а з ним перемога. Скажу лише те, боятись не гріх. Гріх втратити своїх. Фортеця! Дякуємо, друзі! Слава Україні! Це хлопчик Святослав, він має дещо сказати вам сьогодні.
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Збройним силам України тричі!
Слава, слава, слава!
Дуже дякую!
Ваша шана Святославу, ми побачили виконання його пісні і з радістю запросили в фіналі нашого концерту заспівати і разом з нами. Бо Святослав – це те покоління, заради якого мусимо боротися, щоб потім не було соромно дивитися їм в очі. Дякуємо. Ну що ж, тримаємося, продовжуємо. До зустрічі на параді перемоги. Слава Україні!